Всім привітик, всіх вітаю на своєму каналі. Я рада вас тут бачити. Як завжди, буду просити поставити лайк, підписатись, напишіть коментарі і не забудьте натиснути дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Сьогодні у мене такий різнобарвний день, тобто хочу вам показати всі свої аглаонеми. Зразу хочу сказати, частин буде багато, так як я роблю тільки по 10 сортів. Якщо буде потрібно, пізніше зроблю мега-мега обзор, де всі сорта зіб'ю докупи і покажу вам всіх разом. Але зараз, щоб не затримувати час, буду вам показувати по 10 сортів. Це те, що мені поки місць влізло в камеру, тому будемо розглядати. І перша в нас аглаонемка, це в нас ось такі красиві листочки, такими плямиста, вона нібито і салатова, і зелена, перепрошую, але ніби до червоних відноситься більшість, тому що не сугубо вона зелена, не... Навіть ось нові листочки, дивіться, задня сторона листа, вони ніжно-ніжно-рожеві. Це в нас аглаонема сорту Little Spotted Sweetness. Ось така красотка моя. Вам покручу, поверчу, бо ви подивились на цю красу, так? Я дуже сильно люблю аглаонеми. Для мене, я не знаю, вони на другому, напевно, навіть місці. Це я обрізала недавно цвітонос. Я розказувала в якихось своїх відео, чому не потрібно давати їм цвісти, але це вже було. Ось така куколочка. Наступну аглаонемку покажу вам не менш красоточку. Це у нас, дивіться, який лист, це у нас Milky Way. Чому Milky Way? Тому що самі в неї черешочки, вони, дивіться, білого-білого кольору, такого молочного, я б навіть сказала. Розпускає новий лист, все чудово, все класно росте. Аглаонемки, вони не примхливі, взагалі не примхливі. Дійсно, не примхливі, відколи я з ними почала займатися, то я не можу сказати, що вони є важкі в догляді, ні, звичайно. Вони дуже легко вкорінюються, вони дуже легко приживаються, тому аглаонемки супер. Але вони зараз в нашому стані стали дуже дорогі. Дивіться, який класний, класний лист. Він, знаєте, так якби є і салатові якісь точечки, крапочки, так ось. Ось дивіться, є якісь салатові крапочки, зелені. Так, якби можна сказати, різні відтінки зеленого. І ще білий лист посередині, ну просто, ну просто. Хочу вам її якось усю показати, а не виходить, тому що вона дуже велика. Ну, не скажу, що так якби аж-аж велика, але ось листи, можете самі бачити, які вони шикарні.
Наступну аглаонемку я вам покажу таке чудове червона плямка в моїй колекції. Дивіться, яка красотка. Я думаю, багато хто здогадався, хто по аглаонемках, так, але камера робить мені оранжева, а насправді вона просто-просто червона, навіть бордова. Це у нас Red Elephant. Можете забити в інтернеті, побачити сорт. Це в нас Red Elephant. Ну просто дивіться, яка вона класна. Є в моїй колекції всі, ну як всі, ну не скажу всі, тому що я постійно щось нове підшуковую, піддумую і шукаю такі, чого би я не хотіла. Я навіть за кордоном свої аглаонеми замовляю, тому що якщо в нас немає, у мене вони повинні бути. Я думаю, ви це самі все побачите, коли я випущу всі частини аглаонемок. Ось така красунька. Просто-просто шикарна. Наступну красуньку, дивіться, це ось така зелена, розово. Ну, блін, ну тут стільки кольорів шикарних, що я навіть не можу вам сказати. Ну, просто-просто шикарна красуня. Це у нас є Brightness Queen. Ось така вона шикарна. Кожен листочок, дивіться, новий листочок, вони зовсім, зовсім різні, вони зовсім інакші. Кожна аглаонемка по-своєму красива. Просто-просто слів немає. Ось така красоточка. Наступну аглаонемку покажу вам не таку, як Red Elephant, червону, так, а зовсім противоположна, ось така вона плямиста. Це в нас аглаонемка Pink Star. Ну, просто-просто класна рослинка. Дивіться, які гарні листочки, гарна, ну, чудесна, чудесна, ніжна, ніжно-розова, розово-зеленим. Ось така куколка. Дійсно, дуже, просто-просто настільки шикарні рослинки. Не знаю, мені вони дуже подобаються. Так, чому я сказала, що вони на другому місці? Тому що на першому місці в мене стоїть чуть-чуть інший вид ароїдних, але це ароїдні, але я думаю, що, ну, я вам теж їх покажу з часом, але я тоді вам скажу, що саме у мене було на першому місці. Наступна красунька, це у нас ось така зеленкувата. Хтось сказав, що вони не люблять зелені аглаонеми. Перепрошую, хотіла сказати орхідейки. Дивіться, як їх не любити, дивіться, там кожен лист, кожен. Ну, настільки, настільки вони шикарні. Черешки білі. Це в нас є Match Lemon. Ось такий красивий, красивий сортик. Їх, до речі, є дуже багато. Там кутлас, там просто матч.
Я вам покажу, я не хотіла їх збивати всі в одну кубку, так? Тому що, якщо буде потрібно, я вам знімлю обзорчик по сортах. Там, наприклад, ну, Silver Bay, там, наприклад, ну, я думаю, ви мене зрозуміли, то якщо буде вам потрібно, то я знімлю по сортах і розкажу, чим саме вони відрізняються. Дивіться, яка друга сторона листа. Просто як зіркове небо. Як зірочкове небо. Ну просто-просто шикарні. Ось такі красотки, ось такі вони. Хочу вам ось так. Шикарно, просто шикарні рослинки. Наступна красунечка, трішки похожа щось на Match Lemon, так, але дивіться, зовсім-зовсім інакша. Це у нас Амалія, просто Амалія. <laughs> Знаю те, що її путають дуже часто, але це Амалія. Дивіться, ось черешки також білі. У мене дуже багато аглаонем з білими саме черешками, тому ось так, Амалія. Вона відрізняється тим, що в неї дуже вузький лист, і він такий, знаєте, як зебра, як зебріна. Аглаонема зебріна, але в зебріни, ну, чуть-чуть пухліший лист. Тобто він більш такий, ну, овальної форми, так. Я так думаю, що, напевно, якщо буде потрібно, то я буду робити вам відео по аглаонемках. Будемо зрівнювати, шукати, хто що чим відрізняється. Тому обов'язково підписуйтесь, у мене знайдете багато корисної інформації. У мене всі рослинки з сортами, плюс до того, що й собі сортів знайдете, тому що я знаю, що багато хто сорта не підписує, тому так. Наступну красунечку вам покажу. Ось така вона. <laughs> Теж зіркове поле, просто зіркове поле. Сама підложка так зеленкувата і білими-білими крапочками. Ну просто-просто шикарнюща. Хочу вам показати усю, ось так вона виглядає, так? Це у нас є Snow White. Якщо би я щось неправильно назвала аглаонемки, бо я можу помилятись, кожна людина може помилятися, то я напишу в відео, там виправлю, чи що. Якщо правильно, то не буду нічого писати. Ось така красуня. Snow White. Наступну красуньку вам покажу, всіма відома, так, це дуже відома аглаонема, і теж їх дуже є багато, там різних-різних видів. Це Марія, аглаонема Марія.
Ось дивіться, які в неї листи, і в неї, я не знаю, так передає вам камера, в неї настільки темнуваті, ось ці зеленковата, темнувата сторона, що є аглаонемки такі ж самі, тобто похожі, там є Марія Крістіна, це вже зовсім інша аглаонема, так? Тому не путайте, будь ласка, Марія це є ось саме ось ця, це називається Марія. Друга сторона просто-просто ось така зелена. Щоб ви ось так нею налюбувались, показати вам у повному-повному розпуску, повній красі, але не можу нагнутись, тому що це дуже вже далеко. Ось така вона куколка. І остання на сьогодні аглаонемка, яку я вам покажу, це в нас аглаонемка Стриптіз. Ось така вона просто-просто класна. Є теж похожа Salmon Fantasy, але є різниця між ними. Ця аглаонемка, дивіться, вона така, знаєте, більш розоваті має черешочки ось. Тому це у нас аглаонемка Стриптіз. Ось така красуня. Просто-просто шикарна, шикарна красуня. На цьому я з вами прощаюсь на такій чудовій, красивій, чудовій ноті. В наступних відео будуть ще кращі, ще сорта новіші. Я думаю, що я вас здивую тими сортами, тому підписуємося, ставимо пальчик вверх, не забуваємо коментарі. До нових зустрічей. Всім па-па!